Українські студенти погрожують урядовцям страйком. Вони вимагають скасувати постанову, за якою виші можуть надавати додаткові платні послуги. На думку спудеїв, постанова фактично обумовлює платню за все, що стосується до освіти. Викладачі і міністр освіти переконують, це дисциплінує тих, хто навчається. Думки збирала Євгенія Мотрич.
Це відео річної давнини. Тоді спудеї три місяці протестували й улаштовували акції протесту під Кабміном, вимагаючи скасувати постанову, яка дозволяла вишам упроваджувати додаткові платні послуги. Сьогодні студенти знову вимагають анулювання ще однієї нової урядової постанови. Кажуть, вже відчули на собі її наслідки.
Наприклад, зараз в мене активна переписка зараз з Сімферополем, з Сімферопольським вузом. Там вирішили бонусом брати плату за переекзаменовки, чого немає в постанові цій, за перескладання іспитів.
Міністр освіти каже, список платних послуг був і раніше. Просто його впорядкували і розширили. А студентам радить сподіватися на чесність викладачів.
Поважаючий себе фахівець ніколи не принизить себе до хабародавства.
Студентки одного з харківських вишів уже знають приблизну таксу за пропущені пари.
Ну, там пятьдесят сорок где-то так. Ну да. Даже двадцать слышала. Но это по-разному.
Те, которые учатся люди на контракте. Как они, они, в принципе, и так платят, смысл им еще платить за то, что они пропускают занятия?
Викладач із тридцятирічним стажем пан Станіслав у ефективність масового покарання прогульників гривнею не вірить.
Индивидуальное задание давать человеку. Требовать, чтобы он отчитался за материал, тот, который он пропустил. А то, что плата, я не думаю, что это как-то, значит, повлияет здорово. Это очередная обдираловка.
Власниця цього папуги – деканка біологічного факультету столичного вишу Людмила Остапенко. Вона вікна переконує, в урядовій постанові є пункти, які дадуть змогу викладачам вищих навчальних закладів легально заробити додаткових грошей на власних наукових розробках, а паралельно й дисциплінують студентів.
Якщо він буде знати, що він десять гривень або двадцять повинен або купити сам ці реактиви, або надати для того, щоб вони були придбані і він відпрацював, то може це буде його дисциплінувати. То я думаю, що для природничників це дуже добрий пункт, він офіційно внесений, то може ми якимось чином будемо це застосовувати.
Натомість ці студентки п'ятого курсу ніякого виховничого ефекту у платних лабораторних чи пропущених лекціях не побачили.
Виходячи з студентської стипендії, там на оплати гуртожитку, електроенергії і так далі, ще оплачувати додаткові пари, то все-таки дорожче Не ходити, ніж ходити. На мою думку, буде надто складно довести причину, чому ти не зміг прийти на пару, а оплатити, ну, виходить, що доведеться.
Аби не платити зайвого, активісти спудейських профспілок наступні два тижні мають намір провадити перемовини з посадовцями Кабміну. А якщо не домовляться, обіцяють протестувати. Євгенія Мотрич, Марія Малевська, Юрій Довгоручко, Олександр Бринза. Програма «Вікна», С Т Б.